Тростянецька міська рада продовжує роботи з відновлення пошкоджених будинків як комунальної власності, так і приватного сектору. Так, завдяки сприянню Сумської обласної військової адміністрації громада продовжує отримувати будівельні матеріали. Цього разу до міста надійшла металочерепиця у кількості чотири тисячі шістсот метрів квадратних.
Станом на сьогоднішній день ми вже отримали від військової адміністрації і шифер, і металочерепицю. Металочерепиці ми отримали дві тисячі чотириста тридцять два метри квадратних, те, що було заявлено в заявці. Але, як відомо, в нас на Україні на сьогодні, на жаль, шифер відсутній і дуже проблемно його привезти по всім громадам. Була зроблена пропозиція замінити шифер на металочерепицю. Ми підрахували кількість пошкоджених будинків і е, орієнтовна кількість металочерепиці, яка нам потрібна, склала десять тисяч метрів квадратних площі. І от е, станом уже на сьогоднішній день ми е, зараз отримали чотири тисячі шістсот метрів квадратних металочерепиці, а також плануємо на днях ще отримати таку кількість металочерепиці.
Наступна частина металочерепиці, яка незабаром також надійде до Тростянця, надасть змогу відновити усі зруйновані покрівлі приватних домоволодінь громади.
Цю металочерепицю, яку ми отримали, будемо відпускати уже з п'ятниці. Мешканці, яким потрібно було шифер, на сьогоднішній день можуть даний шифер замінити на металочерепицю і отримувати його в установленому порядку.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.